Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, як захиститися від штрафу, якщо ви не своєчасно подаєте звіт. І причина тому вимкнення світла, яке було спричинене ракетною атакою. Але перед тим, як я почну, я хотів би попросити вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Також хочу нагадати вам, що благодійний фонд Shields Ukraine на даний момент збирає на дрони для ЗСУ. Зараз залишилось зібрати 868 тисяч гривень. Нагадую, збір всього має за ціль зібрати 5 мільйонів гривень. Тож, я закликаю вас, донатьте, будь ласка, любий донат, який ви можете кинути, важливий, навіть 5 гривень. Якщо ви хочете допомогти нашим ЗСУ викинути ту кляту русню якомога швидше з нашої країни, ви можете долучитися до збору, кинувши любий донат по реквізитам, які ви бачите під цим відео. Залишаю реквізити в описі. Ну що ж, повертаємося до нашої теми. Отже, чи звільняються платники податків від фінансової відповідальності за неподання в граничні терміни податкової звітності, що спричинено відключенням електроенергії у зв'язку з ракетними ударами держави-агресора? Законодавство каже так. У разі неподання в граничні терміни податкової звітності, що спричинено відключенням електроенергії у зв'язку з ракетними ударами держави-агресора, платники податків можуть скористатись положеннями підпункту 69.1 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 перехідні положення ПКУ за умови документального підтвердження неможливості виконання податкового обов'язку відповідно до вимог, передбачених наказом Мінфіну від 29 липня 2022 року номер 225 про затвердження порядку підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків, визначених у підпункту 69.1 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 перехідні положення ПКУ та переліків документів на підтвердження обставини непередбаченої сили Або ж надати до контролюючого органу документ, який підтверджує форс-мажорні обставини, які у вас виникли. Якщо, скажімо, у вас вимикається світло у вашому районі або, не дай Боже, у всьому місті чи селі, в залежності від того, де ви знаходитесь, у вас є можливість, перше, нагадую, подати звіт поштою, якщо, ну, звичайною поштою, якщо ви подаєте звіт з допомогою пошти, нагадую вам, що краще за все відправляти звіт рекомендованим листом з описом вкладення. Чого так? Тому що оцей листочок, який вам видають на Укрпошті, опис вкладення, це буде підтвердження того, що звіт ви відправили вчасно. Ну, те, що він там не дійшов, чи податкова його не обробила, тому що у них теж не було світла, це вже проблеми не ваші. У вас буде підтвердження того, що ви відправили звіт, ви свій обов'язок виконали вчасно. Далі, якщо ж все-таки і на пошті немає світла, і немає ніде генератора, щоб пошту можна було заживити, ви подаєте звіт тоді, коли у вас відновлюється така можливість. Але при цьому ви маєте в додаток до цієї заяви, верніше, вибачте, до цього звіту, подати заяву, в якій описуєте причину, чому ви не подали звіт вчасно. Ну, от, наприклад, був блекаут дуже довгий. В таких випадках ви можете розраховувати на те, що штрафні санкції за неподання або несвоєчасне подання звітності для вас не будуть застосовуватися. Ну, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Бережіть себе. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням на мій Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Бережіть себе. Пока.